Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов, подивився на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте на зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як добре, що є Софійка і грає, і можна співати, прославляти цією Євхаристією нашого Ісуса Христа. Хоча в нашій традиції капуцинській практикувалось досить довго і практикується такі тихі служби для того, щоб можна було більше мати часу на роздуми.
Ось, спів, але спів, з другої сторони, не є для того, щоб заглушати цю тишу, а спів є для того, щоб молитися, для того, щоб нас впроваджувати в цю атмосферу цієї Пасхи, цього Воскресіння, цієї зустрічі з Ісусом Христом. І сьогодні ми це переживаємо. Навіть якщо нас є мало, але це не важливо, тому що ну, Слово Боже, яке ми сьогодні почули, воно реалізується в нашому житті. Багато запрошених та мало вибраних. Ось, і воно реалізується, як, як ми це і бачимо, бачимо сьогодні. І є оце весілля. Це весілля ми можемо якби поділити цей фрагмент цього Євангелія, про яке говорить сьогодні Ісус Христос, якби на дві таких частини. Перша частина – це стосується ізраїльського народу. Ми добре знаємо і чули вже неодноразово, що Бог промовив, спочатку їх вибрав, створив з них народ, промовляв до них, поставив священників, первосвященників, старших народу, законовчителів і так далі, для того, щоб вони пасли свій народ. Тобто він запросив їх на весілля, він запросив на цю трапезу. Тобто дав їм слово. Пам'ятаєте, коли ми говорили про е, виноградник, ми говорили про цю Тору, яка, бо цей мур, він символізує, символізує Тору, тобто цей закон Божий. А? Дав їм все, тобто все приготовив. Так як винограднику все приготовив, так і сьогодні. Весілля було приготовлено. Тобто Бог все зробив для того, щоб вони слухали Тору, слухали Бога, Бога ставили на перше місце і йшли за Богом, да? Дотримуючи тих законів, да? І чекаючи на кого? На Месію. Тому що Тора, Старий Заповіт, він постійно нам говорив про прихід Ісуса Христа. І Ісус Христос е, прямо до них говорив, і тому вони, е, так як з Ісусом Христом це вчинили, це ми добре знаємо, що його розіп'яли, його вбили, так само вони робили з пророками. Ось, е, вони що казали? Ми не маємо часу тебе слухати, тому що для нас важливий город, для нас є робота важлива, для нас є важливо вчення, відпочинок, здоров'ячко і так далі. Так як Слово Боже говорить. А вони, знехтувавши, тобто знехтували тим словом, да? Так як ми в нашому житті. Бог говорить до нас, посилає пророків, ми нехтуємо. Тобто ми не слухаємо їх. Бо якби ми насправді слухали, Ось, Слово Боже, я переконаний, війни би не було. Якби всі народи слухали Бога, не було б війн таких, які зараз є. І ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде післязавтра, але ми так само робимо так, як єврейський народ. Нехтували цими е, пророками. І хтось пішов на своє поле, хтось пішов торгувати, хтось, схопивши слуг, познущалися над ним, зневажили і повбивали. А? Тобто зробили свою справу, тому що нам невигідно слухати пророків. Ви ж подивіться, що робили комуністи. Вони в першу чергу нищили інтелігенцію і духовенство. Для того, щоб ті не підтримали народ, щоб не, не, не вели цей народ. І е, що зробили ще комуністи? Розбили сім'ю. Щоб в сім'ї не було цього осередка, де ти дозріваєш віри і де ти розвиваєш себе, е, себе дійсно як, як людину, як особистість. І це все понищили. Ми зараз, на жаль, збираємо ці плоди. І те ж саме було е, у євреїв. Да? І то, тобто, оце перша якби частина. І Бог, розуміючи це все, все рівно реалізує цей Божий план. Бо в Бога був план спасти людину. Ми говорили вже багато разів, що людина опинилася в ярмі гріха, в ярмі слабкості, в коліці, смертному цьому колі. І тому було потрібно когось, хто би міг прийти і це коло розірвати, знищити. І тому друга частина показує нам Бога, який не втомлюється кликати. Бог постійно кличе кожну людину. Кожну. І тому він каже, а, весілля вже готове, запрошені виявилися недостойними, ідіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вони виходять і починають кликати, да, поганих і добрих. Тобто всіх. Всіх кличуть. І це друга частина говорить про ці язичницькі народи. Да, тобто народи, які не були народом, народом єврейським, тобто не належало до тої культури, не належало до тої релігії. І Бог каже, будь ласка, запрошуйте. Да, бо я прийшов до всіх, я прийшов не тільки спасти євреїв, прийшов до кожного. Ось. І приходять вони, і приходять. І тут ми доходимо до цього моменту, е, оцього одягу. Да? Бо, бо то, що цар прийшов подивитися на них, це, це свідчить про есхатологічні часи. Коли Бог приходить якби до, до кожного з нас і дивиться на тебе, дивиться на твоє серце, дивиться на твій одяг.
Е, і що таке оцей весільний одяг? Е, вчителі церкви чи святі отці, вони пробували якби роз'яснювати, е, ну, те, що я встиг знайти, е, це у святого Августина, який говорить, якого ми часто згадуємо, він говорить про Божу благодать, про любов. Ось. Але е, і, і, і якби священники, коли говорять проповіді, чи там інші біблійні біблісти, чи там коментатори, вони якби навколо цього крутяться. Да? Ось, я не кажу, що я там такий дуже невідомий який, але е, мені цього було замало, тому почав шукати, цікавитись і знайшов таке дуже цікаве роз'яснення. Ми, бо, бо ми відносно Слова Божого, відносно Біблії, ми знаємо, що ми не можемо самі якби роз'яснювати Слово Боже, а? Без церкви. Бо колись ми, я вже говорив про це, колись ми питали професора, каже, навіщо потрібно право канонічне, закон, да, церковний? І професор відповідає, що будь-хто, будь-де і будь-як не роз'яснював Слово Боже. Бо ми вже в історії бачимо, що пробували роз'яснювати, ну то е, дійшли до, до чого? До, до єресі. Бо людина без церкви не може, да, роз'яснити. Тобто вона потребує церкву, потребує Духа Святого, потребує підтримки, потребує, потребує також позитивної критики, да, для того, щоб правильно подивитись на Слово Боже, для того, щоб зустрітися з цим Словом Божим. І є такий переклад, який церква використовувала по відношенню до конвертитів. Тобто це ті, які переходили з інших релігій в християнство, тобто в католицизм. Це були, це стосувалося євреїв і стосувалося мусульман. І використовували такий переклад, який називається Таргум Neofiti. Може, колись там буде у вас бажання, то можете собі зайти і, і, і почитати. І в цей, це так, щоб краще зробити, зрозуміти сьогоднішнє слово відносно цієї одежі. І там є е, книга «Буття», третій розділ, який нам розповідає упадок наших прапрабатьків, тобто Адама і Єви. І ми, коли читаємо Слово Боже, от беремо переклад, беремо нормально от, Слово Боже, бачу, тут, тут Слово Боже завжди є, є Святе Письмо на поготові, відкриваємо, читаємо і читаємо, що Бог не відкинув Адама і Єву, а що дав їм? Зодягнув їх в одіж, да, шкіряну одіж. А цей е, переклад Таргум Neofiti говорить про те, що е, Бог одягнув їх е, одяг хвали. Одяг хвали.
І це цікава, цікава річ, тому що е, це показує про те, що Богові не є байдужа людина. І що якщо Бог вдягає, то потім, коли прийде оцей судний день, Бог буде дивитись на цей одяг. Буде дивитись на, цю, на, на цей одяг. Тому що Бог, да, сказав Адамові, що ти будеш в поті чола запрацьовувати. Сказав Єві, що ти будеш в болях народжувати. Да? Але Бог не прокляв їх. Бог тільки закрив їм небо, рай. Да? Щоб вони не скуштували другу заборонену плоду, це безсмертя. Ось. І тому е, Бог дав їм цю благодать для того, щоб вона товаришувала, щоб вони в цій великій боротьбі вибирали завжди Бога. І тепер приходить е, нам е, Слово Боже, яке, так як ми говорили вже багато-багато разів, Слово Боже, яке роз'яснює е, саме себе. І ми відкриваємо книгу е, послання Павла Апостола до Галатів, і там Павло Апостол каже: зодягніться в Христа. Зодягніться в Христа. І оце є ця одіж весільна. Тому що коли цар прийде, а прийде судити живих і мертвих, через пару хвилин ми будемо визнавати це credo, це вірою, так? І будемо про це говорити. Ось, і прийде, і буде питати про цю одяг. І тут не йде про те, щоб ми одягнулися, тобто не, такий негативний відгук, щоб одягнулися тільки захищаючи себе від гріха, але позитивний, щоб бути в Божій благодаті, перебувати в Ісусі Христі. І тому Господь приходить і дивиться на твою, на твою одежу. І цю одежу в якійсь мірі ми отримали, коли нас принесли маленькими, чи нас привели дорослими, чи ми самі прийшли вірніше, ось, і дали нам е, одяг Ісуса Христа. Власне, дали нам цю природу Ісуса Христа. Це є цей одяг, це дали нам цю святість. Церква, Бог через церкву, через таїнство хрещення, ось, е, зробив нас Божими дітьми. Ми належимо до Бога, Він нас вибрав. Ось. <coughs> І Він одягнув нас в цю одежу. Для того, щоб ми були носіями Духа Святого, щоб ми були носіями Божої благодаті, для того, щоб ми одягнулися в цю святість, про, про цю любов, про яку говорить святий Августин, щоб ми цю любов показували іншим людям. Я розумію, що є цей гріх, є ця слабкість, є дуже багато питань. Але ці питання дуже часто народжуються із-за того, що ми не маємо глибокої віри. Тому, пам'ятаєте, вже не один раз говорив, що люди ставлять це питання, чому так, чому страждання, чому смерть, чому війни і так далі. Да? Тому що людина що зробила? Вона зняла цю одяг, цю одіж, да? І каже, нам Бог не потрібний.
Бог нам не потрібен. Я є Богом свого життя. Мені вирішувати, кому жити, як жити, як поступати, як думати і так далі. І цей світ, в якому ми живемо, він пробує нам якби е, на силу втиснути нам ті правила ось цього світу, да, щоб ми по цих правилах жили. А Бог каже, ні, ну не може бути так. Тому що, тому що це, це весілля, на яке ви запрошені, це весілля вічного життя. Це трапеза вічного життя. І ми це вже коштуємо тут на землі, коли, коли насправді переживаємо цю Євхаристію, як трапезу, на яку Господь нас запросив. І дуже часто буває, як, про це теж вже говорилося неодноразово. Бог тебе запросив, а ти пасивний. Ти абсолютно, да, не переживаєш. Тобто, то, що мені, мені подобається в східній літургії, говорить, божественна літургія. А? Що сам Бог веде, бо, бо так воно є, що сам Бог проходить через це зібрання, сам Бог є присутній. І тому ти, якщо дійсно з ним зустрічаєшся тут на землі, то ти вже торкаєшся цього неба. Ти вже торкаєшся Бога, Бога, Бога живого. І оце Бог хоче робити в нашому житті. І тому сьогодні приходить в, ці, в цьому слові, да, і шукає, шукає, в якій ти одежі вдягнений. Ти є запрошений. Ти маєш хрещення, ти є християнин, ти є католик. Ось, і не тільки. Да? Ось, але яка є твоя одежа? Да? Яке твоє мислення? Який твій підхід, підхід? Яка є твоя зустріч? Да? Ці, ці питання можемо ставити, ну, в безкінечність. Але найважливіше, щоб ти, ти міг дати сам перед Богом цю відповідь. Да? Бо Бог вже зробив давно-давно вибір. По відношенню до тебе, по відношенню до твого спасіння, по відношенню е- вічного життя. Він вже давно-давно зробив цей вибір, і ми це бачимо на, на, на Христі. Да? Ми бачимо це в Ісусі Христі. Тому сьогодні Бог запрошує тебе, запрошує, щоб ти йшов за Ним, щоб ти не зупинявся, щоб ти е- розвивав цю зустріч. І щоб радів, ну так як ну, приходите ви на день народження, на, на весілля, на, і, і радість приходить не тільки тому, що там випили п'ятдесят грам. На? Радість приходить, що ти радієш, що хтось вже має ці роки, що, е, що, е, що хтось обвінчався, на? Що хтось один одного кохає, що створилася нова сім'я. Ти радієш, да? Переживаєш цю радість. А тут набагато глибше. Тут сам Бог приходить до тебе. Сам Бог з тобою розмовляє. Розумієте? Що... <laughs> Я там не хочу узурпувати собі, але якби, якби ми повірили, що зараз Бог промовляє до тебе, що сам Ісус Христос говорить зараз до тебе. Якби ми в це вірили, да? Розумієте, то я переконаний, що, що наше життя зовсім би по-іншому виглядало. Тому просимо сьогодні Бога, щоб Бог нам в цьому допоміг. Просимо, щоб Бог дав нам цю силу, да? щоб, щоб ми ніколи, да, не скидали цієї одежі, цієї святості, цієї благодаті і цього союзу, яке ми маємо з Ісусом Христом. Амінь.